Всім привіт! Продовжуємо серіал коротеньких відео про несподівані та приємні зустрічі у наших лісових експедиціях. Загалом ми не сподіваємося когось зустріти, а просто вивчаємо та досліджуємо природу та географію місцевості. А досліджувати тут є що. Подивіться та послухайте, яка краса навколо. Але інколи трапляються випадки, які неможливо передбачити, як ось цей. Це сарна європейська, або по-простому козуля, або ще простіше дика коза. Я довго думала, чому так вийшло. Зазвичай звірі мають зір, слух, нюх набагато гостріші, ніж людина, і майже в 100% випадків можна чути лише звук тікаючих тварин. Але сьогодні не той день. Що сталося? Сталося те, що сарна лежала на сонці на добре освітленій ділянці, а ми стояли та не рухалися в глибокій тіні. Тож зіниці сарни були звужені, і вона просто не могла нас бачити. Але тоді ми цього ще не розуміли і вирішили перевірити, чи все у неї добре. В кінці відео ви побачите, що з козулею дійсно все було добре. А я на днях виставлю відео-загадку. Пляма на козулі, яку зараз добре видно, виявилася живою. І в наступному відеозагадці я вам це покажу. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.